Доброго дня, малята! Ось ми з вами знову зустрілися на нашому занятті. А що ми будемо з вами сьогодні робити? Для цього треба відгадати загадку. Послухайте уважно. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Відгадайте цю загадку. Це, дітки, автобус. Автобус. Маленькі автобуси містом біжать, веселі звірятка в автобусах сидять. Ось такий гарний автобус ми сьогодні і будемо з вами робити на занятті. Подивіться, що нам потрібно для заняття. У нас є ось така заготовочка, це корпус автобусу. На корпусі є ось така червона рисочка і місце орієнтири, де будуть приклеюватися наші деталі. А які деталі? Подумайте, скажіть, чого бракує цьому автобусу? Порівняйте. Правильно, цьому автобусу бракує вікон і ще колес. Це все треба нам з вами приклеїти. Кладемо наш корпус на дощечку і будемо приклеювати ось таким клеєм. Цей клей називається олівець. Спочатку ми з вами приклеїмо вікна. Подивіться, подивіться, якої форми вікна? Вікно якої форми? Це квадрат. Це квадрат. А якого кольору вікно? Так, вікно синього кольору. Ми будемо з вами приклеювати спочатку вікна. Кладемо наш квадрат на дощечку, тримаємо пальчиком, а іншу, в іншу ручку беремо клей олівець. І проводимо, натискаємо на нього і намазуємо клеєм Весь квадрат. Намастили клеєм дуже ретельно. Тримаємо ручками і під червону рисочку з одного краю приклеюємо одне віконечко, пальчиками прогладжуємо все ретельно, щоб добре приклеїлося. Так, добре. Тепер будемо приклеювати інше віконце ось сюди. Намощуємо на дощечки клеєм олівцем. Тримаємо однією ручкою, другою намощуємо, намастили. Приклеїмо з іншого боку квадратик під червону рисочку. Пальчиками акуратно проводимо, притискаємо, згладжуємо. Ось так. І в нас залишилось посередині ще місце. Беремо останній квадратик, тримаємо і намощуємо. Приклеювати треба добре, щоб нічого не відклеїлося. Так, і приклеїмо третій квадратик посередині, ось так. Подивіться, ось такі віконечка ми приклеїли до нашого автобусу. Що ще залишилося у нас? Нам треба приклеїти <clears throat> колеса. Подивіться, які в нас колеса. Колеса, якого кольору колеса? Чорного. А форма яка у колеса? Форма кругла. У нас ось такі два чорних круга, і ми їх будемо приклеювати отут, ось на ці місця. Для цього нам потрібно ось ці місця намазати клеєм. Олівцем намазуємо, намощуємо одне і відразу друге намостимо. Так, і приклеїмо одне колесо і друге колесо.
Ось так. А тепер серединку кожного колеса ми приклеїмо ось такі кружечки зеленого кольору. Намощуємо на дощечці клеєм і приклеїмо у серединку колеса. Приклеїли, пальчиком провели, притиснули, згладили. В кінці роботи клей олівець треба накрити ось таким ковпачком. Так. Подивіться, діти, який гарний автобус у нас получився. Вам подобається? Що ми сьогодні робили на занятті? Давайте згадаємо. Ми приклеювали з вами вікна і приклеювали, приклеювали колеса. Вікна у нас якого кольору? Синього кольору. А якої форми? Квадратні вікна. А колеса якого кольору? Чорного кольору. А якої форми? Круглі. Молодці! Діти, ви сьогодні всі добре, добре пропрацювали. Ми зробили з вами дуже гарний автобус. До побачення!